Хочу розпочати розмову з такої новини, яка от вчора з'явилася, що очільник УПЦ МП митрополит Онуфрій вчора він пролив на себе кров Христову під час причастя. І до того ж один із присутніх священнослужителів на цьому під час цього ритуалу з нього стався серцевий напад. От про це повідомили і журналісти. От церква не вірить в прикмети, але водночас є символи. От про що, на вашу думку, може свідчити ось цей символ про те, що ну, пролив із чаші на себе? І ну, от, на вашу думку, що має робити після цього священник, після того, як стається такий казус?
Ну, по-перше, знаєте, Московський патріархат – це якраз одна з тих церков, яка дуже довго і сильно залякувала суспільство і віруючих. Да, безблагодатністю, неканонічністю, там, невідспівані і так далі, тому подібне. Ми все це багато разів чули. І тому, якщо діяти в логіці тій самій, яку Московський патріархат нав'язував Україні, українським віруючим, то це дійсно символічна подія, знакова подія, і принаймні воно багато могло що сказати людям, які мають щире, да, таку щиру увагу до символів. Але ми знаємо так само, що ті самі люди, які в одних ситуаціях мислять символічно і навіть магічно, в інших ситуаціях дуже раціональні. Це теж стосується Московського патріархату. Тому, якщо вже мислити в цій магічно-символічній логіці, то дійсно це певний символ, певний знак, який там багато символічного сталося. Да? І це річниця хіротонії митрополита Онуфрія, це дійсно кров Христова, це святе причастя, і знову розлилося воно на облачення колишнього митрополита Володимира, да, і тепер воно має бути знищено. Тобто, а за церковними канонами, традиціями, все те, на що розлилося, да, має бути знищено. І, в принципі, якщо б це відбулося з священником, він мав би їхати до свого єпископа, щоб щодо нього було прийнято рішення, да, чи дозволити йому служити далі, чи має він якусь понести спокуту. Тобто в цій ситуації, да, ну, не знаю, мені здається, що це певний символ, що щось не так в Московському патріархаті, щось не так з тими діями і рішеннями, які приймає митрополит Онуфрій і його оточення.
І насправді, напевно, це знову заклик збиратися на собор і прийняти якісь рішення. Але ми вже бачимо коментарів, що ті люди, які ще вчора були дуже, так сказати, магічно налаштовані, сьогодні вони досить раціональні. Але нам, як людям, все ж таки не магічного, а євангельського бачення, треба дивитися не тільки на символи, а на реальні дії, реальні заяви, які робить і митрополит Онуфрій, і Московський патріархат в Україні під час війни.
Пане Георгію, ну і Московський патріархат в Україні нарешті таки заборонять. Комітет гуманітарної політики на своєму засіданні фактично рекомендував відповідний законопроект. Про це у своєму телеграмі повідомляє, зокрема, і народний депутат Ярослав Железняк. Як, на вашу думку, має відбутися ось якраз таки цей процес, щоб не виникало звинувачень у придушенні фундаментального права людини на віросповідання тієї релігії і відвідування тієї церкви, яку людина, в принципі, бажає ходити?
Ну, тому і приймаються закони, тому робляться законопроекти, тому все це проходить певні експертизи, в тому числі міжнародні. І я сподіваюся, вірю в те, що будуть прийняті рішення якраз юридичні, які унеможливлять існування в Україні російських чи проросійських організацій, унеможливлять їх юридичну насамперед діяльність, володіння пам'ятками історії, архітектури, землею. Да? При цьому віруючих, якщо так можна сказати, наша держава і її спеціальні служби нарешті звільнять від духовних терористів, да, цих заручників, якими іноді є віруючими, заручники пропаганди, заручники оцих різних магічних майже практик, залякувань. Тобто це відбудеться певне звільнення, сподіваємося на те.
І, до речі, пане Георгію, я ж так розумію, що відразу після того, як буде ухвалений законопроект відповідний про заборону УПЦ МП, то стане питання про право власності, адже у цієї структури досить велика кількість майна, зокрема, це і лаври, зокрема, Києво-Печерська. От що буде з лаврами і загалом з усім майном, яке є на балансі УПЦ МП?
Ну, на балансі УПЦ МП немає нічого, бо УПЦ МП як єдина організація не існує. Існує, скажімо так, сузір'я, назвемо таке, так, спільноту юридичних осіб. Тобто кожна парафія, кожен монастир, кожне єпархіальне управління – це окрема юридична особа. І якраз це дає можливість діяти дійсно справедливо, коли під санкції чи певні обмеження юридичні чи економічні, чи інші потраплять як конкретні особи, так і конкретні організації, які ці особи очолюють, якщо вони, наприклад, не бажають позбавитися від, не знаю, там, єпископа з російським паспортом, чи людина, яка викрита як агент там російських спецслужб, чи людина, яка поширює пропаганду держави-агресора, чи, не знаю, чи інші порушення реального законодавства. Все це дає підстави уже на підставі існуючого законодавства, закону про колабораційну діяльність, чи закону про свободу совісті, і які пов'язані між собою. Тобто певним чином обмежувати права певних осіб і організацій. Це процес непростий, але в демократичному суспільстві все має відбуватися законно і дійсно з повагою до прав реальних віруючих. Тобто агенти російських спецслужб і російські пропагандисти чи їх поплічники в Україні не мають заважати українським віруючим молитися Богові, ходити в ту церкву, в якій вони хочуть, об'єднуватися в ті чи інші організації. Нагадаю, що в Україні релігійна діяльність не потребує окремого дозволу. Тобто ми можемо молитися будь з ким, разом, в публічному просторі і для цього не отримувати державного дозволу. Але от певні юридичні права, права чимось володіти, чи право на, скажімо так, організовану діяльність, чи там володіння медіа, чи так далі, тому подібне, це все те, що має кожен громадянин, і якщо він використовує це для того, щоб порушувати законодавство чи допомагати державі агресору, все це має бути відповідно класифіковано і покарано. А молитися люди можуть будь-кому, але це вже релігійна справа.
Ми спостерігаємо за роботою Служби безпеки України, коли вона приходить до храмів та соборів УПЦ МП, знаходять там, принаймні публікують фото, досить таку цікаву літературу, там і про цей так званий «руський мір», і про заклики, вигадки про Україну, і про інші народи. Ну, тобто все це свідчить про сепаратизм і про колабораційну діяльність. Водночас таких людей, на жаль, їх багато, і вони от свої наративи, вони впроваджують під час своїх проповідей, тобто, відповідно, впливають на людей, на українців, які приходять начебто, ну, так, сповідатися чи просто до собору, а їм вкладають в голови ідеї цього руского міра. От, на вашу думку, що потрібно робити, щоб ну, навернути от на правильний шлях цих людей, для того, щоб вони зрозуміли, що те, що їм розповідали, це було не про віру, це було про політику і це було про вплив?
Ну, по-перше, все ж таки держава, релігіознавці, відповідні фахівці мають класифікувати ту і ідентифікувати ту літературу, яка поширює певні наративи. Да? І ця література не має поширюватися в українських храмах, та й взагалі, напевно, через мережу там книгарень чи інше. Тобто ця література має бути ну, певним чином ідентифікована. З іншого боку, робота має проводитися не тільки там, не знаю, обшуки чи вилучення чогось. Має бути велика просвітницька робота. Тобто це просвітницька робота, якою мають займатися православні віруючі, духовенство. І я думаю, що тут потрібна допомога медіа. Треба створювати потужні, цікаві інформаційні проекти і продукт виробляти цей інформаційний просвітницький, який би не тільки щось викривав, це одна складова, а з іншого боку, фактично навчав нас справжній християнській вірі, навчав нас бути не адептами русского міра, а бути справжніми християнами. Ми постійно говоримо, що ми українці Богом береженим і боголюбивий народ. От ми маємо стати цим боголюбивим народом, а людина, яка знає істину, знає Бога, читала Євангеліє і пам'ятає, що по тому дізнаються, що ми учні Христові, якщо ми любимо один одного, то така людина одразу буде відчувати ворожу пропаганду, лукаву пропаганду, пропаганду насильства, ворожнечі, і фактично від неї відсторонюватися. І тоді проповідувати цей руський мір і наративи, да, імперські чи людоненависницькі, да, назвемо це так, буде набагато складніше. Да? Тобто, і таким чином буде очищатися і ця спільнота, і ця церква.
Пане Георгію, і навіть ті, кого не будуть переслідувати за зраду батьківщини, вони так чи інакше опиняться, по суті, на вулиці, безробітні. Як ви вбачаєте їхнє майбутнє та чи не є це потенційно якоюсь загрозою повернення ви колаборанти, навіть якщо вони такими не були, в принципі, до таких скрутних часів, так, які настануть для них?
Я не розумію, що значить опинитися не безробітними, тобто, ну, церковне служіння – це служіння, це не робота. І я думаю, що тут приклад апостола Павла. Апостол Павло, він казав, що я заслуговую на те, щоб мене там якось підтримували, годували, да, бо я заслужив це, але я не користувався цим, щоб не було перепон для проповіді Євангелія. І він сам плів корзинки, продавав їх і таким чином працював власним власними руками. Я думаю, що так само багатьом церковним людям, ієрархам в тому числі, треба вчитися дійсно працювати, щоб служіння Богові не перетворялося на роботу чи бізнес, да, щоб храми не були цими малими архітектурними формами, мафами, да, по торгівлі, вибачте за таке слово, благодаттю чи там вінчально-погрібальними кооперативами, а щоб це було дійсно місце, де люди збираються, щоб служити Богові, щоб молитися, щоб вивчати Святе Письмо, і в тому числі і священники. Тоді це буде набагато щиріше, тоді це буде дійсно тим, що ми жертвуємо Богові свій час, свої можливості, свої сили, а заробляємо для своїх родин чимось іншим, ніж кадилом. Думаю, що і цей процес має теж тривати в церкві, і спільноти, громади з одного боку мають підтримувати те, щоб священники, не знаю, займалися освітньою роботою, да, викладали в школах чи створювали школи. Знаєте, в багатьох країнах якраз відродження народу, формування країни відбувалося створення народних шкіл. Можливо, це той процес, який має займатися священник, бо це гуманітарії в якомусь сенсі. Да. Ну, не знаю, так сказати. Тому мені здається, що це не питання. Це не питання. На вулиці ніхто не залишиться. Більш того, ченці, вони живуть в монастирі. Я не думаю, що когось треба там виганяти, але знову ж, якщо людина порушує закон, якщо людина є агентом, да, ворожої спецслужби чи колаборантом, співпрацює з агресором, певні обмеження для цієї людини мають настати. Але я не бачу в Україні, щоб люди були на вулицях. Тобто, тому я думаю, що це не загрожує навіть священникам чи монахам Московського патріархату. Вони ж здорові люди. І всі люди ж якось зараз виживають, коли їхні будинки розбомблені, наприклад, да? Коли немає світла, води, там, не знаю, десь немає якихось інших можливостей. Тому я думаю, що всі ми зараз потерпаємо. І знову ж певна відповідальність, якщо людина щось порушила, то вона має нести певну відповідальність. Тобто це нормальна ситуація. Священник такий самий громадянин, як і всі інші. І тому я не бачу такої проблеми зараз.
Пане Георгію, от ми пам'ятаємо, що після 2014 року в Україні проводили люстрацію. Вона стосувалася, ну, таке було формулювання всіх чиновників часів Януковича. Водночас, зараз, коли Служба безпеки України приходить з обшуками, то підозри вручають керівникам. Але є священники, ну, скажімо так, середньої ланки. От що буде з ними? От як далі буде розвиватися їхня кар'єра, ну, якщо можна так сказати? Вони мають лишатися в храмах, чи також має бути проведена якась чистка, так би мовити?
Ну, дивіться, з одного боку, ми маємо навіть канони, які говорять, що державні зрадники мають отримувати і церковні покарання. Навіть такий канон є. Ну, московський же патріарх каже, що вони канонічні. Так хай відкриють книгу правил, почитають. Там про це говориться. З іншого боку, якщо людина отримує певні юридичні обмеження, то ці юридичні обмеження можуть бути застосовані і до організації, яку ця людина очолює. Таким чином, організація, ну, певним чином має змушена бути очиститися. Тобто, якщо вона не хоче бути під санкціями, вона має певним чином очиститися. Да? Тобто, ці люди, ну, вони, наприклад, це єпископи, вони монахи. Ну, тобто, не вийшло в них бути гідними єпископами. Порушили вони закони, підпали вони під санкції. Ну, як монахи вони можуть собі спокійно молитися як монахи. Якщо релігійна спільнота бажає, щоб вони залишалися її єпископами, вона має на це певне право в релігійному сенсі, да, в канонічному сенсі. Але тоді вона має бути свідома того, що певні обмеження юридичні, майнові, економічні, інші, да, вона отримує як та, яка, ну, певним чином порушує чи зневажає українські закони чи санкції. В цьому сенсі держава не має визначати, хто там має бути в церкві єпископом, священником чи далі тому подібне. Але з іншого боку, держава так само може з механізмом санкцій, да, певним чином обмежувати тих людей і ті організації, які порушують закони. Це не стосується релігійної діяльності. Я знову ж повторюся, молитися в будь-якому складі, чи визнавати когось єпископом, чи навіть поминати патріарха Московського, да, в Україні не заборонено. Але якщо людина це робить під час війни, вона має бути свідома того, що певні обмеження, певні санкції вона за це може отримати. Да? Тобто, якщо є відповідне законодавство в країні, да, і якщо є певні обмеження, які встановлюються там законами чи за рішенням суду. Да. Тому тут теж тут треба фахово підходити до цієї теми, треба робити так, щоб не була можливість людям під прикриттям релігійної діяльності займатися розвідкою чи пропагандою, і з іншого боку, під прикриттям, там, не знаю, санкцій чи чогось, щоб не обмежувалися свободу совісті. Я думаю, що це можливо, якщо підходити фахово і з юридичної, і з релігіознавчої, і з богословської точки зору. Тобто це певний виклик, але я думаю, ми як країна демократична, як народ розумний і люди, які в тому числі в релігійних питаннях розбираються, ми зможемо знайти правильні рішення, щоб захистити, як каже президент, нашу і духовну незалежність і дійсно, ну, скажімо так, виховати наших дітей і своїх вірних в любові до Бога і до України.
Почула вас, пане Георгію, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Будемо раді бачити вас ще. Глядачам нагадаю, що Георгій Коваленко, священик Православної церкви України та ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.
Дякуємо.